Всім привіт! Сьогодні з вами я і швидко поясню, чому мене так довго не було на каналі, тому що я вигорів. Певний час не хотів знімати відео, але думаю, повернусь на канал, тож погнали. Перша монета — це Сили територіальної оборони ЗСУ. Друга монета — це Національна гвардія України. Третя монета — це Антонівський міст. До речі, подивіться, які цікаві хвильки. Четверта монета — це Сили безпілотних систем ЗСУ. П'ята монета — це Командування Об'єднаних сил ЗСУ. Шоста монета — це Національна поліція України. Сьома монета — це Сили логістики Збройних сил України. Восьма монета — Державна служба надзвичайних ситуацій України. Дев'ята монета — це Сили медичних Збройних сил України. Десята монета — це Війська зв'язку та кібербезпеки ЗСУ. 11-та монета — це Державна спеціальна служба транспорту. 12-та монета — це Сили підтримки ЗСУ. І остання монета — ППО Надійний щит України.